І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три. Ми тут продовжуємо качатись, і моя зараз головна мета — дочекатись кінця вісімдесят першого року, першого червня вісімдесят першого року, тоді, тому що тоді у Русні спадає альянс США, і я можу не хвилюватись за те, що е, Русня разом з США на мене піде. Я зараз намагаюся не агресувати зайвий раз, сидіти на місці, а як тільки у Русні спаде альянс США, я буду далі агресувати і не хвилюватися, що Русня на мене нападе, тому що якщо вони на мене нападуть, вони програють. Вони прям програють. Бо я далеко не слабше за них. Далеко не слабше. Я покращу полки. Я можу ще шість викликати. Так, і наступне, що я забудовую, це в нас будуть двадцять одне ранчо. Ой, а я вже навіть і не суперник з вами, я щось... Не суперник, я щось пропустив момент. Так, окей. Румунія, я давно на тебе дивлюсь і давно хочу з тобою розібратися. На, тримай генерала якогось нормального. Радник. У, радник з питань інновації. Блін, тут. Давай. Ліміт полків спадщини. Грошей, типу, нема. Окей, вперед. Адміністративний це... Давайте підтримку провінції здешевшу. Здешевлю. І тут, блін, а можна нормального економічного радника? Ненавиджу, коли так роблять, окей. Перевага дохід від виробництва. А тепер Румунія. В-, ну, вони прям слабші за мене. Вони мені нічого не зроблять. А я давно, до речі, не перевіряв, з ким вони союзники. Сербія. Окей. Не страшно. Насправді так кажучи, враховуючи те їх ліміт, я можу поділити, половину сюди відправити, а інших на фарбування Румунії затвердити все вперед. І зараз швидко розберемось з ними. О, так, стоп. Хтось. А, австрійці воюють з Сербією ще. Прикольно. Але все, так. Головне, що ми Румунію забрали. І повністю... Блін, повністю я не зможу її забрати, а прикро. Давайте тоді почнемо. Спробую якось красиво забрати. Припустимо, ось тут порічку, далі північ відрізати. Ось так з півночі на південь потрохи додавати провінції. Можна навіть ось тут. Ось так. Зробити. Ну, та, висунути вимогу, що ще. Що ще робити? Так, ну, прекрасно. Нарешті хоча б ще трохи розширились, бо довелося поставити через кляту... С-, навіть через кляте США виходить. Ну, через США мені довелося поставити своє розширення на паузу. Але тепер нормально. Додатково румунські провінції зроблять мені приємно. І знаєте що? Я, напевно, зараз забудую всі унікальні будівлі. Є в мене таке бажання. Так, перше, Румунія вся забудовується, тепер поїхали. Так, один текстиль тільки, щось тут мало дорогих ресурсів я взяв. Дві. О, чотири шахти. Це також такі собі ресурси. Ліс, ну... А де... Так, Румунія, а де нормальні ресурси? Шовк. За шовк дякую.
Навіть нема що казати, дякую. Але далі тут майже нема нормальних ресурсів дорогих. Так, ой, я трохи відновився, в мене вже тисяча на вівчарські ферми. О, виноград, ну хоча б виноградники є. Але прям нормальних ресурсів тут нема, тут все дуже дешеві ресурси. Давайте ранчо, я ще не до кінця також добудував. Але все, я можу дозволити собі відволіктись і побудувати все. Со... У, сорок зернових ферм. Це три тисячі треба буде відкласти. А давайте, байдуже, я відкладаю зараз три тисячі на сорок зернових ферм. І я буду дуже сильним. Давайте, так, окей. Перший раз закину. І ще раз. Є. Так, дохід від виробництва. Все, дивіться. Я зараз максимум забудований усіма унікальними будівлями, і враховуючи те, що у нас велика армія, ми все одно в плюсі. Скільки я можу ще викликати? Тридцятку? Блін, тридцятку не зможу. Прикро. Навіть тоді не, не буду викликати. Румунія. Румуни. Я вас можу добити? Ми поїхали на добивання румунів. Побіжали. Давайте навіть навпіл поділю. Ну все. Це, це буде швидко. О, все. Я ж сказав. Що дозабираю сімдесят сім агресивних. Ви серйозно? Ну це неприємно, це прям дуже неприємно. Дві провінції. Я їм залишу дві провінції. Окей. Що на ядра мені вистачає, прекрасно. Потім економічний радник. О, ефективність виробництва. А спадок цивілізації. М-м-м. Я б таки, щоб агресивну експансію зменшити. Поки що я недостатньо сильний, щоб прям не зважати на агресивну експансію. Мені треба прям дуже сильно зважати на агресивну експансію, щоб не посипатись. Так, зараз швидко унікальні ресурси забудовую. О, срібло. Так, і є одна, ще одна річ, яку завжди хочеться мати, це повністю забудовану провінцію. У нас зараз збільшений прибуток. Це те, що завжди хочеться мати, це повністю забудовану столицю. Чисто столиця. Я інші, інші провінції не буду забудовувати повністю будівлями, але столиця – це столиця. Ну, типу, це столиця. Да, хоча нема такого, що я тут прям багато чого отримаю з повної забудованої, з повністю забудованої столиці. Ну, типу так, прибуток. Прибуток буду отримувати, але це просто, просто для себе, насправді кажучи. Хоч поки що відволікусь. Потім там збільшиться кількість ячейок для будівництва, так, дохід від виробництва збільшую. І в мене дуже непоганий дохід вже, прям дуже непоганий. Давайте ось тут генерал підвищу. В спадку. Так, стоп, що? А, я тут по місії повиконував тим, що забудував Київ. Так, є. Є, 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 є. Генералів покращимо трохи і поїхали. Я можу дозволити собі ще тридцять тисяч викликати. Є. Вперед. п'ять вас. Коротше, всіх по п'ять. Є, ми готові. двісті шістнадцять військ. Прям прекрасно. Хто там? Польща. Тут є Польща поруч. Дві образи. Франція твій союз. Франція твій союз. А, Франція також побита. Уф. Давай порівняти мене з тобою. Ой, в мене економіка в три рази більша, а з французькою економікою. У мене економіка більша, просто більша. Але в мене будівель більше, коротше. Все прекрасно. Вони не зможуть мене зупинити. І отримати повністю собі Польщу, це прям прекрасно. Оголосити війну. І, можливо, навіть поділити навпіл.
Давай половину військ я лишу десь в Києві на всяк випадок. Ви будете йти і замальовувати Польщу. Ви там десь по дорозі поб'єтесь з ними. Молодці. Так, давай. Там трохи міг збитись наказ, тому затвердити. Ви сто вісім ближче до моря встаньте. Ось тут. Якщо французи пропливуть, то... О, бачу. Ні. Вони приплили через Польщу і пішли на захід. Все. Відбили їх. Так, ну все. Зараз ще трохи лишилось. І з Польщею ми закінчили. Якщо ви мені не дасте Польщу повністю захопити, я ображусь. Не дадуть, бо так. Не дадуть, бо в нас е, агресивна експансія. Так. А на жаль, поки що на агресивну експансію ми маємо зважати. Давайте для початку ось так по річці. Може навіть трохи за річку зайду. Варшаву візьму просто, щоб забрати їх столицю. І ось так, дев'яносто дев'ять. Пауза. Все, мені вистачить. Поки що вистачить, поки що відпочиваємо. Відходимо в Київ. Що там? Основані провінції, релігія. Ось це все натримай. Створити диво, замок якийсь. Немає військового радника. До речі, без військового радника ми це все зробили. Та оборони генералів нехай буде. Так, Київ, я тобі дав час? Є. Ти трохи всього не збирав. Ячеїв для будівництва на. А тут знову вони забиті. Ну, тут треба поки почекати, поки економіка до кінця заб'ється. На. Ще будівля. Може, ще військову академію даш побудувати? Як тобі така ідея? Ну так. Коротше, дамо тобі час. Так, на польських провінціях трохи підбудую унікальних будівель. Все одно ми зараз більше чекаємо, бо, на жаль, поки що я не можу дозволити собі зневажати агресивну, агресивне розширення. Я дуже хочу вже дійти до, до, до того моменту сили, коли я такий типу агресивне розширення, що, що вони мені зроблять. Але я не на тому моменті зараз. Але, до речі, треба віддати собі належне, я перше місце вже. Ой, давайте, якщо у нас є гроші вільні, то ось так покращимо все. У нас ще є ліміт армії, тридцятку. Тридцятку зможу викликати, так? Так. Тому всіх по п'ять. Є. І хто що нам зробить, скажіть мені. Так, давайте до кінця качну генералів. Ось так. Київ. Ти все, нарешті я можу тебе повністю забудувати. Прекрасно. Це те, що я хотів. А переваги? Ось перевага тут сто відсотків в зменшенні агресивної експансії. І знову нема радник адміністративний. О, ефективність оподаткування. Ну, давайте покращу тут столицю. О, до кінця вже качнув. О, мені в одну з перших черг бажано військову академію качати. Бо це ліміт військ. Я не знаю, який. Я думаю, хоча б чотириста мені треба мати, щоб зневажати агресивне розширення. І зневажати, і не зважати. Таке останнє. Покращення військової академії. Ну, я дуже сильний, я дуже сильний. Я хоча б по економіці перше місце? Ні, по економіці я друге місце. І то може третім стати, якщо Німеччина трохи покращиться. Але ефект... знову ж, ефективність моєї економіки. М-м, Тут академію для генералів ще качаю. О, а мені дали... А, да, ліміт армії ще збільшу. Давайте академію для генералів зараз качну, а потім війська збільшу. сімдесят, коротше. Максим... Я все одно на максимальній швидкості стою, стою на максимальній швидкості, все. Є. Максимальна академія для генералів. І ще, блін, шістдесят не можу. Давайте. Є. двісті сімдесят шість тисяч. Так, тут в перевагах агресивну експансію скидаю. Знову немає радника, та ну, ну ефективність виробництва візьму. Так, і тут також агресивну експансію скидаю до кінця. Ще тисячу спадщини витрачаю на агресивну експансію. І так, як в нас є гроші зараз, я чекаю просто зменшення, то можна всім побудувати будівлю суду, щоб не хвилюватись. А, ого. Ну, ні, я зараз не можу собі це дозволити. Краще розширятись на когось. Це Туреччина? Ні, це Хорватія. Ну, просто, я думав, Туреччина сюди, сюди проагресувала. Так, питання... Ой, я, я когось викликав? Ні. Дай я просто почекаю, скільки в мене. тринадцять тисяч ліміт армії. Ой, ліміт бюджету. До речі, ще прикольний бонус є ось ти максимальний рівень навичок радника. На. Давайте будівлю суду все ж таки. Було сто дев'яносто. Скільки буде, коли я все побудую? сто дев'яносто чотири. Ну, давайте так, я не для прибутку будую будівлю суду. Хоча було б прикольно, якщо б вона ще гроші давала. Так, коротше, у мене достатня агресивність, щоб... Так, хто твій союзник? Так, Латвія і Швейцарія. Тут питання, наскільки швидко я зможу тебе захопити. Мені достатньо просто швидко по тобі, по тобі пробіжатись настільки швидко, щоб ніхто не встиг до тебе підійти на допомогу. Знову ж, в мене все, в мене достатньо агресивне розширення, щоб захопити Польщу. Так, окремі йдуть в столицю, окремі замальовують, все вперед. Тут головне швидко впоратись. Все. вісімдесят шість. Окей. Релігія, ядра. Можна створити диво, та створи диво. У, блін. Тут менше тридцятки можна ще зробити. Але я одразу зроблю тридцятку. Ну, трохи перебільшив ліміт, перевищив ліміт, нічого страшного. Покращити полки. Так, наступним в нас буде ніхто. Бо я не готовий з усіма одночасно воювати поки що. Ні, тут же написано, що впливає на ліміт. Ось місцевий людський ресурс. сто дев'ять. Ось ти. Збільшення людського ресурсу. Давайте зараз майже до максимуму назбираємо, до чотирнадцяти тисяч, я просто усім закину. До речі, тут є щось, типу, щось, що мені здешевить підвищення людського ресурсу. Ні, можна збільшити там, здешевшити оподаткування. Ну все, тринадцять тисяч можна ось так зробити. Не вистачило на всіх. Спач, спадку не вистачило. Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Так, і після покращення в мене не так сильно збільшилося, як хотілося б. Ліміт військ, так. сімдесят один агресивна експансія. Відпочиваю. Будівлю суду добудовую. Унікальні будівлі. Так, ще раз. У мене майже максимум грошей. Вкинув ось так. Давай реактор збільшу. Ще дві переваги агресивну експансію зменшу і... Навіть не знаю, що ще. Максимальний рівень військової академії.
А так, з питань інновацій, на, тримай. Та спадщина. А, збереження так. О, ще одна перевагу дали. Ще один рівень військової академії. вісімнадцятий. О, ну, ще плюс тридцятка військ. Я б що... М-м, скільки треба військ, щоб... О, я, до речі, не перше місце. Я ж був перше місце нещодавно. Скільки треба... О, пауза. На мене Хорватія напала. З ким? Вона ж явно не сама напала. Разом з Францією. Ви самі винні. Так, сто шістдесят вісім. На фарбування Хорватії. Інші сто шістдесят вісім. Французи самі напросились. На фарбування Франції. Було б краще, якщо агресивна експансія зменшувалась, коли на вас нападають. Або взагалі б не рахувалось, не рахувалось додавання агресивної експансії, коли ви відбиваєтесь. Ну, в плані, коли на вас напали і ви захоплюєте їх провінції, то це не агресивна експансія. В плані, де тут моя агресія? Все, є. Зробити вимоги. Забираю все. Серйозно, я не зможу все забрати? Кінанова, зробити вимоги. Збирай Сербію. Ось так ще трохи. Ось так. Ого, цей виступ дев'ятнадцять вісім коштує. А тут п'ятнадцять. Що у вас зі стоїмостю тут, напевно, вони економіку качали? Ну і то ось так, щоб... Ні, просто щоб хочу, щоб воно красиво було, а якщо я тут зайду і не все до кінця заберу, воно буде виглядати убого. Але я можу більш провінцій тут забрати, якщо я не відмовлюсь від ось цих типу дорогих. Ну на, ось так, дев'яносто дев'ять вісім. Прекрасно, на цьому стопаємось. Знову наша максимальна агресивна експансія. Знову ж, не я напав. Давай тут ліміт полків збільшимо. Вон там не одразу збільшиться. О, оливки. Да. Коротше, як завжди. Там, до речі, русня з кимось воює. М-м-м. До речі, якщо б вона з Німеччиною воювала, то можна перевищувати агресивну експансію. Нехай вони намагаються хоча б щось мені зробити. Нехай хоча б спробують, нехай щось мені зробити. Якщо це зараз русня з Німеччиною, вони один одного можуть виснажувати. І теоретично я зможу спокійно збільшити свої, собі агресивну експансію. Якщо це і справді так. У, це і справді так, як хорошо, як прекрасно. Бо головні мої противники навколо мене, які можуть набити мені агресивну експансію, це якраз таки Німеччина і Русня, які можуть зіпсувати мені момент, коли в мене агресивна експансія. Якщо я їх обох винесу, то можна не хвилюватись за перевищення агресивної експансії. Хм. Так, але нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене, мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!